Жовтня. Всім привіт! Ви на каналі Риболовля Дунай. І сьогодні риболовля розпочинається з фастфуду K F C. Заїхав, взяв наживку. Всім, кому цікаво, залишайтеся до кінця. Обіцяю, буде цікаво. З K F C-шного фастфуду я вже перебрався на річку Дунай, на своє трофейне місце, де недавно був трофейний усач зловлений в цьому сезоні в три кілограма сімсот грам. І вчора був зловлений теж непоганий екземпляр. Вчора дуже, до речі, клював гарно усач на три кілограма чотириста грам. Вчора був найбільше, був на три кілограма, ще були такі кілограм плюс до двох. З прикормки сирна Тімар Мікс сипуха. Добавлю метод мікс від Робін. K F C-шні крилишка в якості наживки сьогодні буду використовувати. Гострі. Ось такі. Звичайно же сир, пінка, черв'як, опариш. Короче, зараз достану освітлення, яким я буду користуватися. Ось такими ліхтариками користуюся вже пару сезонів. Маю два штуки. Не втрачаємо час, розкладуємо фідера.
Трошки відпадає, ну нічого. Ось яка наживка має принести сьогодні нам трофейного усача. Забиваємо шматок сиру в годівничку, приплюснуть ось таким способом. Є. Все, робимо перший закид. Дистанція метрів тридцять п'ять, глибина на точці до трьох метрів. Відпускаю фрикціон, тому що може бути клювання настільки швидке, що не, не зможна зреагувати одразу. Другий монтаж Running Rig скользящий. Теж вдягнемо сто двадцять грам годівничку. Загнемо правильно вусики. Ось на другий фідер вже закинемо на сир. Сир звичайний жовтий. Ріжу його кубиками відносно розміру гачка. Ось на другий номер те, що треба, шматок. Жало постійно відкрите. Ось так.
І є клювання. Гарно загнуло при покльовці. Ліска свистить. Фідер загнутий в дугу. Дуже класно відіграє інзончик від дайви. чотири двадцять довжина з тестом сто вісімдесят. Якраз сусід збирається додому і в мене клювання. Ох. Дуже сильна риба Марена Усач. Я вже десь поряд. Он він. Не. Мінден контроль. Питаю місцевий, чи мені треба допомогти. Треба її трошки помучить. Ось він, бажаний трофей. Вже беру його без підсаки. Ось він який.
Да, Igen. Забіг під вусом. Чик. Є, обережно висунувся. Другий номер гачка. І марена на березі. Ух. Перша на сьогодні марена усач. О, такого невеликого розміру, в середньому півтора кілограма. Гарний бій дав, клювання було, загнуло аж, аж короче, наполовину фідера. Клас. За нею сьогодні я й приїхав. K F C працює. Пишіть в коментарях, на яку ви наживку ловите усача в своєму регіоні. Спробуйте ще на K F C або на сир. Теж клює усач. Так. І того у нас два кілограма чотириста тридцять грам, мінус п'ятсот грам. Це буде кіло дев'ятсот сімдесят, да? Ну, майже, майже два кілограма. Відпустимо цю красуню. Щось на наступному закиді не було клювання. Ось так відрізаю шматок м'яса разом з паніровкою. Беру невеликий кубик, наш гачок. Ось такий невеликий. Ну як невеликий, великий. Відносно місцевих мірках, то це невеликий.
Оце так клювання тільки що було. Тільки, друзі, перезакинувся. Це має бути дуже гарна риба. Я надіюсь, я його витягну. Добре, що я відпустив фрикціон, і він не вкрав фідера в мене. Але вже було близько до того. На сир з нагетсом. Точніше, з куркою з K F C. Є. Тільки в мене підсачик складений. Але час в мене ще є. Скрутить його. Будемо робити це все на ходу. Значить. Отак. Отак скручується підсак. І тримається, ох, усач. Десь тут він. Вже недалеко. Фух. Я сидів якраз думав скрутить підсак, а потім думаю, так холодно, руки замерзли, що почекає той підсак. А виявилося, що не почекає. Підсак треба зараз буде. Ну нічого, я вже його скрутив. Скрутив і зараз підемо. Підемо брати того усача. Вже скільки можна тягатися. Так, ну що, підсачик я скрутив. Йдемо на цю сторону. Отак. Тут ще фідер другий ж стоїть. Отак. Підсачик в воду. Трофей на берег. Вітер сумасшедший. Так, і у нас, до речі, ще там монтаж Патерностер стоїть. Щось так відблискує камера. Прям дуже сильно.
Нема фокуса. Вибачайте. Головне, що риба є на гачку. Так, це воно якось происходить. Зацепився десь. Да? Зачепився. Собака. Ну, це є мінус, конечно, патерностера. І все, і засів. Блін. Є. Відірвав від дна. Так, фрикціон сильно зажав. Ух. Ось аж звідти відбіг. Відсвічує, блін, на камеру. Так, ідемо назад якось. Вон там він аж. Аж, короче, вже наверху. Але мені треба підсак, я ж побіг без, без підсаки. Йдемо назад. Оце він мене намучив, звісно. Так. Де підсак? Набігався трохи я з тобою. Ну, не сказати, що там прям трофей цього сезону, но хороший екземпляр. Десь, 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 десь там вже. Ось він. Підходить. Трошки побігав я з тобою. Ну, хорошенький. Кілограма три буде точно. Опа. Хорош. Ну, сік я його, звісно, так, щоб він не зійшов би. Вже руки замерзли. Дує вітер. І відчувається, відчувається як мінус.
Другий екземпляр марени Усач. Знову клюнула на нагіци. Нагіци працюють прям клас. Точніше, не нагіци, а курка з K F C. Щось путаю. Вчора клювала на нагіци, то вже я, я вже думаю, що це завжди клює на них. Ну, чудово. Клювання було сумасшедше, блін. Ще й зацепилося годівничкою за дно. Такий вже екземпляр два плюсом. Попередній був кіло там, кіло дев'ятсот. Я думаю, це буде два з половиною як мінімум. Клює морена Усач. Заважить, скільки у нас. Три, три сто. Три сто мінус п'ятсот грам підсака. Це буде два шістсот. Хорошенький. Це буде трофей сьогоднішньої риболовлі. два шістсот. Гарний. Давай. Пливи додому.
Ну що ж, з впевненістю можна сказати, що на K F C-шні крилишка клює морена Усач. Вчора на прямій трансляції в TikTok, який називається так само, як YouTube, Риболовля Дунай, клювало на нагіци з Бургер Кінга. Так що морена риба така, що вона і сир полюбляє, і нагіци, і крилишка. Всім, кому цікава була риболовля, ставте лайкосик. Хто ще не підписаний, приєднуйтеся. Зустрінемося на Дунаї. Всім пока.